Нічого не стало існувати без нього. І нічого, що ми бачимо або ще будемо бачити, не продовжиться без його волі. Йому єдиному премудрому слава, честь і поклоніння, і всі святі з ангелами повторяють і співають нову пісню, яку ви чуєте, бачите. Це Откровення Івана Богослова, 5 голова. І Іван Богослов, учень Ісуса, якого було замучено і відправлено на місце безлюдний остров Патмос. І в дусі Господнього дня був я, і побачив я сидячого на престолі великому. 5 глава Івана Откровення. І побачив Ісус того, хто сидить. І було в його руці книга, яка була написана всередині, назовні, і було 7 печатів. І побачив я великого гучного ангела, який говорив голосом і казав: хто достойний відкрити цю книгу і зняти ці печатки? І ніхто не міг ні на небі, ні на землі, ні під землею відкрити і навіть подивитися у цю книгу. І багато я плакав, каже Іван, і багато сліз пролив, бо нема нікого, хто міг би це відкрити і прочитати. І побачив я одного старця, який каже мені: не плач. Подивися, лев із коліна Юди, корінь Давида. Він може відкрити цю книгу. Він може зняти печаті. І побачив я посеред престола і 4 животних, і багато старців, якби заколоте ягнятко. І він підійшов, 7 стих, і взяв книгу від того, хто сидить на престолі. І потім 9 стишок. Почув я нову пісню, яку співали. Ти один достойний, ти можеш зняти всі печаті, тому що ти був заколотий і кров'ю своєю викупив Богу із усякого коліна, із усякого язика, народа, племені. І ти зробив нас царями і священниками Богу живому нашому, і будуть царювати на землі. І побачив я, як гучний голос і ангели, і всі упали перед ним, і поклонялися йому, бо він достойний честі і слави. Це наш Господь Ісус.
Три роботи Ісуса Христа, які Він зробив. Могила пуста. Ви бачите, сьогодні помирають великі лідери світу. І потім є якісь надбання, поради, багато грошей тратяться на те, щоб знайти іншого, заміну. Тому що людина смертна. Тому що людина не може нічого зробити. Тому що є люди, які сьогодні надіялися на іншого, який буде молитися про них, моляться про того, хто мертвий. І другий закон термодинаміки, ентропія на нього діє, він уже розклався. Яка жаль тої релігії, у якого помер лідер? Хто буде тепер молитися за цих мільйонів, мільярдів людей? Хто? Ісус Христос, Він завжди живий, Він завжди існуючий Бог, який створив небо і землю. І Він зробив свою річ, яку мав зробити. Він народився від мами, і блаженна ця мама, яка народила нашого Господа Ісуса. Це Діва Марія. Вона на особливому місці у Господа, це мама нашого Господа. Але вона народила спасіння, яке мала мати сама. Друге, він став царем. Царем, який стояв перед володарем світу, і на той час один із можновладців каже Ісусу: ти мовчиш, нічого не говориш, я маю власть тебе розп'ясти або відпустити. Ісус каже: не мав би ти власті, якщо б не дано тобі було згори. Ісус каже: я прийшов на цей світ, і це не моя територія, я прийшов забрати своїх, я прийшов викупити, я стану царем тих, хто прийме мене як царя. І один із євангелистів Старого Заповіту говорить такі: вирівняйте стежки для того, щоб цар слави зайшов. Пам'ятаєте це місто? Вирівняйте стежку для того, щоб цар прийшов. Як готують сьогодні дорогу для президента. Кумедно, навіть іноді запускають хлопців, солдат із зеленою краскою, і вони красять, щоб трава була зелена, бо зараз буде проїжджати тут якийсь. Наш Господь не той, якому треба готувати якісь фізичні речі, якусь літургію зробити, чи, можливо, правильно стати перед Богом, якусь інтонацію, можливо, зробити, сумне лице. Я не знаю, що треба сьогодні людям у релігії, щоб досягти результату. І Господь сказав: от молодці! Який принцип прийняти царя у серце?
Які люди побачать Бога, пам'ятаєте? І сидить Ісус Христос, і проповідь Ісуса Христа актуальна до сьогодні. Він на горі сидить і каже: «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». Бо Бога побачать ті, у чиє серце прийде Господь по-справжньому. Я сьогодні буду говорити коротенько перед нашою заповіддю. Є тільки дві заповіді, які Господь залишив нам. Нехай люди охрестяться, це заповідь Божа, охрестіться, і приймайте нову чашу у новому заповіті. Це друга заповідь. Без першої ви не можете робити другу. Тому завчасно говорю вам, ті, які не приймали хрещення в дорослому віці, які не народилися згори, ви не можете сьогодні брати причастя. До цього ми будемо йти. Якщо вам це цікаво і ви хочете будете брати, ми запрошуємо вас. Це особливий час, коли Господь, цар, бере на службу собі молодих хлопців. Хлопці займалися своїми речами. Чим займалися молоді хлопці? Так, хто чим? Ви знаєте це все. Він дійсно цар, але він другу роботу зробив, роботу пророка. Що таке Ісус Христос зробив роботу пророка? Ісус і є Логос, а сьогодні, на сьогоднішній час Він є рема у твоє життя. Ви знаєте, що таке рема? Це особливе слово, яке говорить на твою сьогодні ситуацію. Є Логос, який явився Ісус, Він завжди був, є і буде. І Він сьогодні, у ньому здійснилися усі пророцтва Писань. Скільки було писань древніх, які сьогодні ми маємо. Це велика насолода сьогодні читати ті, які жили 5000 років назад. Вони писали про Ісуса, і Ісус взяв і виконав ці всі пророцтва. У ньому зійшлися усі пророцтва, плюс Він живе Слово, яке прийшло з неба. Ісус зняв з себе шати праведності. Він роздягнувся своєї слави і прийшов на землю до такого, як ти і я. Знаєте, у що зодягнули Ісуса? У мерзоту світу цього. Усі мерзоти світу цього були одягнені на Ісуса Христа.
Молодого хлопця роздягнули наголо. Розтягнули і бічевали, його одягнули в месиво. Він був, жодний міліметр Ісуса тіла не був живий. Він був обезображен паче всякого чоловіка. Не було більше мучення, але це тільки початок. Більше мучення Ісусу принесло тоді, коли Він висів на хресті і молив Отця: «Ілі, Ілі, лама савахфані». Ти, Батько, залишив мене, ти відвернувся від мене. Це неймовірне мучення. Коли ви побачите людей, які сьогодні страждають від панічних атак, від проблем, переживань, вони говорять: «Та міг би мене щось боліти і відпасти рука і голова, чим душа болить там всередині, у мене пекло». І ніхто не може. Людей ставлять на транквілізатори, їх ставлять на якісь, вибачте, медитації, якісь правильні думки, і це не допомагає. Це болить дух. Люди, які приходять до психологів, заканчують психіатрія. Це пневма. Є психо, вони лікують психо, емоції, а воно не проходить, вони переходять на пневма. Людський дух завжди болить. Він бажає попасти туди, де давно був. Кожна людина знає, що вона жила в раю. Там усередині людина не може себе задовільнити. Один із древніх говорив, отців церкви: у нас усередині є пустота у вигляді Бога. І що б ти туди не ставив, воно не займе всі місця. Ти завжди будеш незадоволений. Завжди. Безкінечність не можна заповнити кінцевими речами. Не можна. І тому прийшов той безкінечний Бог, який став ким? Людиною, але він виконав третю роботу свого місійної справи. Першу він що зробив? Він цар. Друге, він пророк. Третє, він священник. Одного разу ми бачимо це. Бог дав повеління народу своєму. Було багато народів. На землі завжди було багато племен і народів. Але він вибирає одного народа і дає їм таку принцип. Ви не можете жити і бути з гріхом, тому що якщо я піду між вас, ви всі помрете. Якщо Бог прийде до людини, він настільки святий, що людина не витримає і помре.
А Бог не хоче, щоб ми померли. Бог хоче добро до свого народу. Бог хоче милосердя. І Він каже: я хочу любити і справу мати з вами, але вам треба бути святими. Зробіть так і так. Принесіть жертву однолітнього ягнятка. І нехай кров того ягнятка буде на косяках двері. І я пройду мимо, і це Пасха ваша. Святкуйте це в роди ваші. Але одного разу був особливий час, і це слово Йом-Кіпур, це очищення народу. Первосвященник один раз у рік мав зайти не просто у святе, а у святе святих. Там у святе святих був ковчег заповіта, де був у вигляді архангелів, херувимів, які дотрагувалися своїми крилами. Він каже: я тут буду зустрічатися з вами. Я тут буду зустрічатися з вами. І коли первосвященник мав зайти туди, йому треба було бути чистим. Ви знаєте, яку велику жертву робили для того, щоб він міг туди зайти? І не просто туди зайти, а звідти треба й вийти. Якщо він звідти ще й вийшов, народ очищений, прийнята жертва. Всі сім'ї мали взяти і очищати себе. Кожна сім'я мала прийти у назначений час, у назначене місце для того, щоб мати очищення. Сім'я прийшла, родина велика прийшла, їхня фамілія вся прийшла, потім прийшов час коліна, старейшини коліна мали прийти і давати всі звітність, ми очищені, і дають далі. І прийшли час до священників, до левітів, очищайте всі себе. Вони себе очищають. І коли всі мільйони людей стали очищені, вони приходили до первосвященника і сказали: ми готові, іди. І ніхто не мав дотронутися до нього. Коли заколали бика за первосвященника, він мав зайти дуже обережно туди. По преданнях ми знаємо, що йому навіть мотузку за ногу зав'язували. Якщо б він там зостався, то його треба було забрати звідти. Ми знаємо в історії, Біблія про це пише, два сини священника були залишені там. Знаєте, хто це? І чому?
Не прийняв Бог, чуждий огонь. Нема прощення. Але у цій історії, про яку говорю я, ви, можливо, знайдете, є на інтернеті, як це було, це копія. Ви розумієте, це передання. Люди, дітки стояли так, що муху можна було чути. 2 мільйона людей з малими грудними дітьми не дихали. Чому? Діти були навчені навіть не шевелитися. Знаєте чому? Це особливий час. Прийме Бог жертву, і ми будемо вільні, або не приймемо. Якщо Бог не приймав жертву, під їхні ворота стояли війська. Всі діти, жінки були насилувані і порізані в куски. Все їхнє, що вони заробляли в житті, було забрато в полон. Чоловіки були мучені і були рабами. Молоді хлопці ніколи більше не бачили своїх дівчат і мам. Ніколи. Це прокляття. І це дуже було важливо. Люди стояли і чекали, чи прийме Бог жертву їхню. І один чоловік. Дуже легко можна було стати первосвященником. Дуже легко. Знаєте як? Треба було народитися в сім'ї первосвященника, першим хлопчиком бути без вади. Дуже простий вибор, його не вибирали. Потім уже у життя Ісуса Христа ми бачимо, як вони робили бізнес. Але за той час, коли я говорю, того хлопця вибирав Бог. Він мав народитися там, у нього було назначений час, коли він вставав і йшов за народ. І ви собі уявіть, народ мовчить, чекає, первосвященник заходить у святе святих, і його нема, і його нема, і його нема. І він виходить. І починається шум. Такий шум, який чули народи. Не бійтеся, молодь, це я. Народи, коли чули, коли Ізраїль кричав, коли Ізраїль танцював, у них тут жили натягнулися так, вони мали похрипнути всі. Знаєте чому?
Бог прийняв їхню жертву. Бог їх почув. Живий Бог Адонай. Барух бішем Адонай Елоейну мелех хаолам. Тобі єдиному слава, тобі премудрому. І вони із вільним серцем. Нас Бог чує. Ми живі. Наші діти не будуть у полоні. Чуєте? Сім'ї. Ті, які сьогодні переживають за своїх підлітків. Нікуди вони не дінуться. Нікуди не дінуться. Тому що наша жертва прийнята. І сьогодні ми будемо святкувати жертву того єдиного, який був прийнятий. Він взяв на себе твій гріх. Усі гріхи, які у тебе були в житті. Усі мерзоти, усі неправильні думки, усі неправильні слова, усе, що ти робив у темряві, він відкрив і взяв на хрест. І молить батька, і каже: прости їм, Отче. Питання, церква. Як ви думаєте, батько почув свого сина чи ні? Хто сумнівається? Чи ви не зрозуміли питання? Ще раз вас питаю. Батько почув молитву свого сина? Я сьогодні хочу вас запросити сюди, за кого молився Ісус. Ісус молився, своя первосвященницька молитва, це 17 глава Івана. Отче, я молю тебе не про весь світ. Я молю тебе про тих, кого ти дав мені. Я молю тебе про тих, кого ти дав моїм учням, бо вони будуть проповідувати і будуть люди народжуватися, будуть люди приймати Євангеліє. Це древнє Євангеліє, це сила динаміта, про яке говорив брат. Сьогодні людина, жодна на планеті недостойна взяти причастя. Євхаристія закрита для людини простої, але є особлива людина, кому Бог кликав у серце, кого Бог колотав і казав: іди до мене, іди до мене, я хочу з тобою мати справу. І людина залишає все і йде за Ісусом. Це особливий час, коли Він призиває своїх учнів. Це привілегія, запам'ятайте. Є багато людей, які не розуміють, що це таке. Господь сказав: будете зі мною мати чашу при великому весіллі, яке я готую для своєї церкви, а церква – це наречена Ісуса Христа. Будьте обережні, коли щось будете говорити про наречену Ісуса Христа.
Наречена буде завжди захищена своїм нареченим. Він завжди бере на себе зобов'язок її захистити, оправдати і провести до кінця. Він її зодягне в шати праведності, які у нього є. Бере 12, миє їм ноги і ставить чаші. Перша, друга. Хто знає, що таке сидур? Розберіться, це чаші страждання, це чаші благословення, ви побачите. І приходить чаша третя. І він піднімає цю чашу і каже: це чаша нового заповіту з вами. Пийте із нею усі. Поки... До якого часу треба робити причастя? Поки він не прийде. Ми зараз будемо робити невидиму проповідь. Ми будемо брати хліб і вино. Ми будемо брати один хліб і розділимо його усім. Це Ісус, я хліб життя. Будете їсти мене, будете мати життя в собі. Ми будемо брати чашу. Це одна виноградна, плід виноградної лози. Він стиснутий, і з нього потекло. І ви будете брати глоток, і ви будете казати: Господь, це кров нового заповіту, це ти за нас страждав за мене. Я дякую тобі. То якщо ти готовив себе до цього часу, я запрошую тебе.